Напередодні професійного свята металургів та гірників у цехах гірничозбагачувальних комбінатів компанії «Феррекспо» лунають вітальні слова та проходять церемонії нагородження відзнаками працівників і працівниць. В актовій залі управління Полтавського гірничозбагачувального комбінату директорка з управління персоналом і побуту ПрАТ «Полтавський Г З К» Ганна Адом привітала із прийдешнім днем працівників металургійної і гірничодобувної промисловості, фахівців цеху електротеплоконтролю та контрольно-вимірювальних приладів, служби будівництва та ремонтів, управління та служби соціального сервісу. Нагороди отримали сорок дев'ять працівників і працівниць, нагороджували подяками правління та почесними грамотами. Назвали тих співробітників, імена яких за відмінні показники ефективності та беззаперечне слідування цінностям компанії цьогоріч удостоєні честі бути занесеними на Алею Слави. Традиційно нагородили молодих спеціалістів, які від перших днів своєї роботи проявляють ентузіазм, креативність, старанність та працелюбність. Вони отримали відзнаки за категорією «Надія твоя, комбінате». Відзначили й тих, хто усе життя присвятив металургійному і гірничодобувному виробництву, працівників, які вже понад сорок років працюють на комбінаті. Віншували й тих, кого на Полтавському гірничозбагачувальному комбінаті йменують його гордістю і основою. Ці працівники і працівниці поповнили когорту ветеранів праці ПрАТ «Полтавський Г З К». За сумлінну багаторічну працю почесну грамоту під час урочистостей отримала Наталія Оліщук.
Завжди рядом з Полтавським ГОКом, тобто завжди з, ну, все життя, будемо казати, працюю на комбінаті.
Підтримати дружину і порадіти за її досягнення до актової зали завітав Олександр Оліщук. На комбінаті працює понад сорок років. За що днями також отримав від керівництва підприємства відзнаку.
Кожному, я думаю, працівникові приємно, що керівництво відмічає якоюсь відзнакою, чи грамотою, чи благодарністю. Тому я вважаю, що це кожному приємно за такий, як то кажуть, відрізок часу і отримати винагороду від свого керівництва.
Звання ветеран праці ПрАТ «Полтавський Г З К на цьому заході отримала Таміла Козар. тридцять три роки працює на комбінаті, обіймала різні посади.
Перша була моя робота помічник начальника. А далі я вже працювала і кладовщиком, комірником. Далі я працювала бухгалтером, потім начальником відділу. Тепер я наразі працюю начальником департаменту. Той досвід, який я отримала за тридцять три роки на комбінаті, він мені дуже допомагає.
Що для вас означають от такі нагороди?
Те, що не зря віддала свої тридцять три роки цьому комбінату. Навіть маленька подяка, дуже така, просто даже дякую сказати своїм підлеглим, для них це дуже, дуже, дуже важливо. Вони цього очікують, даже, може, не стільки грошей, а скільки от, е, людського м, такої турботи про кожного, і до них Ну, їм це дуже, дуже потрібно. На часі в цей важкий час люди дуже потребують і моральної підтримки, і таких от ну, невеличких таких нагород. Це дуже приємно.
Із прийдешнім днем працівників металургійної і гірничодобувної промисловості, комбінати. Нехай серце кожного трудівника і працелюба здобуде надійні крила впевненості та віри у своє та спільне, щасливе і світле майбутнє.